Быстро. Угу. Так. Мегаящик, з якого випадає гаджет. На Гавса. Подейська з воздуха. Гавс наносить бомбардировку. Только я вже це не читав. І последній мегаящик, з якого нічого не падає.
Сейчас я покажу аккаунт. Гаджет. Первый гаджет. На Джесі. Второй гаджет. Точніше, ще один гаджет. На Рожу. Это зараз первый я гаджети показую. І третій гаджет. Точніше, два гаджета і дві пасивки. Гавс. Сейчас улучшим. Шкода, що звук не записався, так би мені би не довелось сделать второй раз. Ну що ж, всім пока.